Привіт, друзі! Ви на каналі Молодіжної, і це свіжий випуск літературних новин. Сьогодні говоритимемо про українців, які підкорюють світ, важливі літературні фестивалі, премії та гарячі новини книговидавництва. Тож, поїхали! І почнемо ми з першої новини. PEN Ukraine оголосив стипендіатів програми Вікторії Амеліної. Стипендіатками програми Вікторії Амеліної стали українська авторка та головна редакторка сайту «Суспільна культура» Катерина Яковленко та нідерландська письменниця-журналістка Єва Пік. Про це повідомили на сайті PEN Ukraine. Усього на програму потрапили 50 заявок від українських та закордонних письменниць і письменників, які прагнуть і працюють у напрямку документального письма. Вони досліджують причини і наслідки війни Росії проти України. Катерина Яковенко працюватиме над власним документальним письменницьким проєктом у квітні-червні 2025 року у Львові, у рідному місті Вікторії Амеліної. Окрім того, до короткого списку стипендіатів українців потрапили письменник та художник Валерій Пузік, драматургиня Лена Лягушонкова та журналіст Григорій Пирлік. Литовську премію імені Юрги Іванускайте вручили письменниці Єві Думрите. Книга вражає глибиною, містичними мотивами та темами долі, часу, зцілення. Про це повідомляє литовське медіа 15 Мін. Премія імені Юрги Іванскайте вручає з 2008 року авторам віком від, точніше, до 45 років за твори, що відповідають концепції за вільне, відкрите та сміливе творче самовираження. Українське видавництво комікс «ЮАКомікс» розширює горизонти. В Кракові відкрилась книгарня «ЮАКомікс Краков», яка продає мальописи українською та польськими мовами. Однією з найбільш таких популярніших книжок став «Арідник сотворення світу». Скоро з'явиться англомовні видання. Про це головна редакторка Руслана Коропецька повідомила на сайті, на своїй фейсбук-сторінці. Документальна стрічка Тараса Томенка «Будинок слова» буде представлена у Великій Британії, США, Канаді, Німеччині й інших країнах. Фільм розповідає про знищення радянської влади українських митців в 1920-30-х роках. Почесною амбасадоркою стала посол Канади Наталка Смонь, яка прагне зробити стрічку доступною на Netflix.
Проєкт має привернути увагу міжнародної громадськості до системного знищення української культури Росією. Кіно – це наша зброя. Сьогодні ми говоримо про культуру, історію та ідентичність, про те, що визначає Україну як націю, зазначила співпродюсерка фільму Юлія Чернявська. Українське мистецьке видавництво «Родовід» взяло участь у найбільшій міжнародній арт-конференції у Нью-Йорку. У межах конференції відбулося понад 300 подій. Це не лише престижний майданчик для авторів, але й можливість привернути увагу до українського мистецтва. На Радіо Культура у межах проєкту «Повітряна стихія. Міста сили» вийшов цикл есеїв про життя міст під час війни й урбаністичні оповіді сучасних авторів. 26 сучасних українських авторів написали есеї про міста, які змінила війна. Від Донецька до Нью-Йорка, від Києва до Коломиї. Це особливий подкаст про дух міст і людей. Слухати можна на платформах Суспільного. Англомовне українське видавництво The Kyiv Independent анонсувало свій перший друкований журнал The Power of India, присвячений 3 рокам з моменту повномасштабного вторгнення. Про це повідомили на сайті медіа. Там зазначають, що ідея створення друкованого видання виникла з бажанням зробити щось таке відчутне та постійне на тлі невизначеності війни. Журнал міститиме тексти, написані спеціально для нього. Книжкова палата імені Івана Федорова пропонує зменшити для видавців кількість обов'язкових безплатних примірників видань, які вони мають надсилати до установи для звітування. Про це розповів виконувач обов'язків директора Книжкової палати Микола Сенченко в інтерв'ю виданню «Детектор Медіа». Замість 16 обов'язкових примірників видавці пропонують надсилати лише 4, а також створити цифровий репозитарій книжок, доступний для бібліотек Європи, США. Чи стане це проривом у збереженні книжкової української спадщини? Час покаже. Це були найцікавіші літературні новини цього тижня. Підписуйтесь на канал Молодіжної, тисніть лайк і пишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Побачимось у наступному випуску. Бувайте!